Львівська художниця Леся Квик спробувала себе в новому амплуа. Виразила свій світогляд за допомогою фотографії. Колекцію світлин презентує у галереї «Дзига». На фото демонструє шалений темп мешканців Львова. Усі поспішають, забуваючи про найголовніше.
Ну, найбільше я би хотіла, чи це можливо, я не знаю, щоб людина, біжучи там постійно говорячи по телефону, осмислила ще ту короткість життя і зробила щось за цю мить, <laughs> коли вона живе.
Усі фото зробила за один-два дні, їдучи у маршрутці і таксі. Леся Квик не претендує на титул фотографа. Каже, просто фотографія була єдиним способом, щоб передати головну думку.
Буває так, що, скажімо, живопису або графіки не вистачає для того, щоб висловитися, а їй дуже хочеться щось сказати. І мовчати вона не хоче. І живопису їй зараз з графікою замало, тому вона пробує іншу технологію.
Свої роботи вона називає смішними. Критики кажуть, професійні. Її почерк впізнається здалека. Це завжди яскрава життєрадісна колористика, яка надихає на щось добре. Твори Лесі Квик уже закупила Львівська галерея мистецтв і Національний музей імені Андрея Шептицького.